Десяткові дроби множимо як натуральні числа. 13 множимо на 4 – 52. Далі рахуємо кількість цифр після коми. Тут одна цифра, тому в кінцевій відповіді також буде одна цифра після коми – 5,2. 21 множимо на 6 – 126. Рахуємо кількість цифр після коми. 1, 2. В кінцевій відповіді дві цифри після коми. 1,26. 4 множимо на 8 – 32. Рахуємо кількість цифр після коми. 1, 2, 3. У нас дві цифри відповіді, тому додаємо нулик, ставимо кому і додаємо 0 цілих. 0,32. 12 множимо на 7 – 84. Одна цифра після коми, друга цифра після коми. Тому в кінцевій відповіді буде дві цифри після коми. 0,84.